Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас з вами заняття по ознайомленню з соціумом на тему "Українська мова солов'їна". Діти, скажіть, будь ласка, а як називається наша батьківщина? Вірно, Україна. Діти, кого ми бачимо на картинці? Вірно, це українець та україночка. Я україночка від роду, землі цієї я краплинка, я доня рідного народу, його дитина, українка. Українець я маленький, Україна край рідненький, вірний син свого я роду, українського народу. 21 лютого багато країн світу відзначають Міжнародний день рідної мови. Всі народи мову мають, всі своїх пісень співають, бо хто знає мову рідну, той багатий, а не бідний. Скажіть, будь ласка, а яка мова є рідною для українського народу? Вірно, українська. У кожної країни є своя мова. Українська мова славиться тим, що вона дуже багата та милозвучна. По милозвучності українська мова займає друге місце серед усіх мов світу. Скільки ніжних, ласкавих слів, поетичних слів придумали люди, щоб висловити любов до нашої української мови. Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна, жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська моя мова. Діти, а як ви звертаєтесь до найдорожчої для вас людини, до мами? Мамочка, матуся, ненька, ненечка, матінка. А якими словами ви виражаєте любов до мами? Люба, дорога, ніжна, мила, золота, добра, найдорожча.
Бачите, як багато слів ми знайшли в нашій мові, щоб сказати про маму, про любов до неї. А ось тільки послухайте, як мелодійно заколисує матуся свою дитину.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котку воркотати.
Наша мова, наче пісня солов'я. Діти, пам'ятайте свою українську мову, прославляйте її, у якому б куточку планети ви не були. Пам'ятайте про свою рідну мову, адже українська мова – це мова нашого народу, наша сила і наша гордість.